Чия мудачка, що сказала доньці, або вона розлучається з бойфрендом, або з'їжджає, коли дізналась його справжній вік. У мене сорок два роки жінка, є чоловік тридцять дев'ять років і донька, якій нещодавно виповнилось дев'ятнадцять. Вона завжди була вольовою і незалежною, але впертою, як чорт. У дитинстві вона все хотіла робити сама, сперечалась про час укладання спати, могла влаштувати страшну істерику через дрібниці. У підлітковому віці все стало ще гірше. Вона почала потайки тікати з дому, брехати про те, де знаходиться, відмовлялася дотримуватись комендантської години і ігнорувала правила. Чоловік зазвичай ставав між нами, намагаючись заспокоїти нас обох. Іноді ми годинами не розмовляли. Незважаючи на це все, у неї є і більш м'яка сторона, і ми завжди намагалися з нею працювати. Коли вона була молодшою, у неї був бойфренд-маніпулятор. Їй було шістнадцять, йому дев'ятнадцять. Законно ми не могли їй завадити, тому мало що могли зробити, крім як заборонити йому приходити в наш дім. Він контролював її, ревнував, ізолював від друзів, тиснув на неї, змушуючи робити те, що їй не подобалось. Я знаю, бо одного разу спіймала їх на гарячому із того, що донька мені розповіла. Він кілька разів потайки забирав її з дому, а вона його весь час захищала і брехала, щоб його вигородити. Все закінчилось погано, вона була розчавлена, і нам знадобилось багато часу, щоб знову почати довіряти один одному, і щоб ми могли відчути, що вона може самостійно прийняти правильні і розумні рішення. Майже два роки тому примітка, деяка невідповідність у часі віці у автора присутня в пості. Вона познайомила нас зі своїм нинішнім бойфрендом. Їй тоді щойно виповнилось вісімнадцять, і вона закінчила школу. Вона сказала, що йому було двадцять один, коли ми вперше зустрілись, і повторювала це кілька разів, як мені, так і татові. І, чесно кажучи, це звучало цілком правдоподібно. Він виглядає молодо, худеньким, з дитячим личиком, одягається невимушено, тусується з її друзями і поводиться як людина трохи старше двадцяти. Поводився спокійно, врівноважено. Він не був маніпулятором або контролером, як її попередній бойфренд. Згодом ми з чоловіком зблизилися з ним. З чоловіком вони зійшлися за футболом, ремонтом машин і пивом у гаражі. Мені він теж подобався. Він був ввічливим, поважним, допомагав з посудом та іншими справами по дому, без прохань. Він був ласкавим з нашою донькою, але не владним. Він міг годинами просто проводити з нею час, дивитися фільми, робити разом уроки, якщо вони були вдома. Вони явно були дуже прив'язані один до одного, але, як ми бачили, їхні стосунки були цілком здоровими. Вона більше сміялася, здавалася розслабленою, і було видно, що він щиро піклується про її благополуччя. Це сталося минулого тижня, коли ми вирішили сходити повечеряти в ресторан і запросили з собою бойфренда доньки, і саме тоді я дізналася шокуюче. Для замовлення напоїв нам довелося пред'явити офіційні документи, і I D хлопця на мить опинилася на столі. Я випадково глянула на нього і побачила рік його народження – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. І нічого не сказала тоді, щоб не влаштовувати сцену, і кілька разів перераховувала, щоб переконатися, що я права. Йому двадцять дев'ять, скоро виповниться тридцять. Значить, йому було двадцять вісім, коли вони почали зустрічатися, і донька тоді була ще школяркою. Наступного ранку я влаштувала їй розбір польотів.
Вона зізналася, що брехала з самого початку, бо знала, що ми розлютимось. Вона заявила, що в цьому немає нічого такого, що їй було вісімнадцять, коли вони познайомились, що вона доросла і що я не маю права контролювати її життя. Я сказала, що двадцятивосьмирічному чоловікові зустрічатися з моєю донькою-підлітком не окей, і що приховувати це два роки неприйнятно. Вона закричала у відповідь, що я ніколи її не поважала, що поводжуся з нею як з дитиною і що руйную її щастя. У запалі сварки я сказала їй, що вона або припиняє ці стосунки, або з'їжджає. Чоловік, як тільки дізнався, що відбувається, підтримав мене, але пізніше сказав, що, на його думку, я зайшла занадто далеко. Він боїться, що ультиматум може зблизити її з хлопцем, зруйнувати нашу довіру. Зараз вона майже ні з ким з нас не розмовляє і сказала чоловікові, що якщо ми її виженемо, вона переїде до бойфренда назавжди і ніколи не озирнеться назад. Я не можу перестати думати про її минулі стосунки і про те, як вона два роки нам активно брехала. Але мені також здається, що я, можливо, зробила помилку і назавжди зіпсувала наші стосунки. Чи я мудачка, що поставила їй цей ультиматум, або розумно вважати, що я не можу дозволити цьому продовжуватися під нашим дахом. Коментарі. Автор. Він не говорив з нами про свій вік, за винятком згадки про місяць свого народження, і це було більше року тому, тому я не впевнена, чи був він в курсі подій. Reddit сказав, що автор робить помилку. Швидше за все, вона переїде до нього. Я б не хотіла відштовхувати свою доньку підлітка і залишити її повністю покладатися на чоловіка, який, на мою думку, її використовував. Швидше за все, це погано закінчиться, і вона повинна знати, що може довіряти батькам, які завжди її підтримують. Краще відпустити, чесно поговорити про свої побоювання, особливо про її брехню, але запевнити, що ви завжди поруч. Ти права у своїх почуттях, але облажалася в діях. У тебе немає достатнього важеля впливу, щоб ставити ультиматум. Ти сама штовхаєш її прямо в його обійми. Якщо у нього дійсно погані наміри, тепер у нього більше влади над нею, і він зможе ізолювати її ще ефективніше. Дай їй впевненість, що вона завжди може повернутися додому без осуду, без «я ж казала» або тощо. У майбутньому їй може знадобитися рятувальне коло, але ти повинна дозволити їй робити свої власні помилки. Використовував її. У пості немає ні натяку на щось подібне. Її стосунки з цим хлопцем різко відрізняються за попередніми. Єдине тут це різниця у віці, ну і той факт, що дочка виставила її дурепою, збрехавши їй. Жоден нормальний тридцятирічний чоловік не буде зустрічатися зі старшокласницею. Можна сказати, мій дім, мої правила, авторе, але тоді потрібно бути готовим до наслідків. Організуй їй психологічну допомогу. Терапія допоможе їй зрозуміти, чому вона вибирає таких огидних чоловіків. Пора їй вигнати. Помилка за помилкою. Тепер вона пожинає те, що посіяла. Відпусти її. Гарантую, прибіжить назад. Скоро вона стане для нього перестарком, і він почне ганятися за іншою старшокласницею. Їй не можна довіряти, і вона достатньо доросла, щоб зрозуміти, що у вчинків є наслідки. Нехай вона почне по-справжньому переживати ці наслідки.
Вона бреше тобі. Ха-ха, продукт твоєї власної творчості. Вона не може довіряти тобі і не може сказати правду. Що це говорить про твоє виховання? Поговори з ним про повагу і брехню і скажи йому, щоб він пішов від твоєї доньки. Наскільки ж він хворий чоловік, що зустрічається з дитиною? Шепни йому це крижаним голосом на вухо, а потім зателефонуй його батькам і скажи, що вони не змогли виховати сина, і він педофіл. Я б сказала так, не лізти до доньки і не втручатися в її стосунки. Чим більше мати буде намагатися влізти в стосунки і переконати її розійтися, тим більше буде донька прив'язуватися до цього хлопця і тим більше буде хотіти з ним бути. Якщо у них буде все добре в майбутньому, це взагалі буде шикарно. Тим паче, що мати бачить, як він відноситься до доньки, їй подобається в, в цілому їхня взаємодія, як себе відчуває у цих стосунках донька. І якщо у них не буде продовження, хоча б вона була в адекватних стосунках. Я розумію, що зараз багато хто скаже, що от велика різниця у віці. Мені коли було дев'ятнадцять, я зустрічалась з хлопцем, який був старше мене на вісім років. Так, це ні, ні до чого доброго не призвело, але в принципі ні до чого суперпоганого також. Якщо людина адекватна, вона прийме всі плюси, всі мінуси, і далі в майбутніх стосунках просто не буде враховувати ці помилки або буде шукати партнера, який не буде включати ось ці червоні прапорці, які їй не подобалися в минулих стосунках. А ще, згадуючи себе у вісімнадцять-дев'ятнадцять, якби мені таке сказали, я б зібрала речі і, скоріш за все, переїхала би до хлопця, тому що тоді трішки голова функціонувала по-іншому. Зараз я розумію, що це був взагалі жах, і <laughs> таке не потрібно було робити, але в той момент я б зробила саме так. Тому їхня донька може зробити так і потім просто не спілкуватися з батьками. Не потрібно втручатися, хай вона набиває свої шишки сама, а потім зробить висновки. Якщо не наб'є шишку і у них будуть хороші відносини, це ж буде тільки на краще і для мами, і для доньки. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що повезла доньку розважатися, коли мій чоловік і сини вирушили в чоловічу поїздку? четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене сорок три роки жінка, трійнята. Марк, Ліам і Еббі, чотирнадцять років. Від мого чоловіка Джоша, сорок п'ять років. Минулої п'ятниці Джош вирішив взяти Марка і Ліама в спонтанну поїздку в Six Flags. Я не люблю парки атракціонів, тому мене не турбувало, що мене не покликали. Еббі теж попросилася, але Марк і Ліам сказали, що це поїздка для хлопців і що вона зіпсує атмосферу. Еббі була засмучена, бо відчувала себе відкинутою, і мені було шкода її, тому я вирішила, що ми проведемо день разом. У суботу ми пішли в наш улюблений ресторан, місцевий спа-салон і дозволила їй трохи пошопитись в торговому центрі, що обійшлося всього в сто п'ятдесят доларів. Я платила все, оскільки отримала солідну премію і не знала, на що ще її витратити. Після цього вона почувалася краще, і ми навіть провели душевний момент матері і доньки, де зробили одна для одної ведмедиків.
У неділю ми також пішли на бранч, хоча він не був дуже дорогим. Хлопчики повернулися додому вчора ввечері, і Еббі з захопленням розповіла Джошу про все, що ми робили на вихідних. Він розсердився і дорікнув мені, сказавши, що я не повинна була цього робити. Я запитала, чому, адже він сам не дозволив Еббі поїхати. І він відповів, що це була поїздка для хлопчиків, і що я не повинна привчати її до особливого ставлення за те, що вона ні в чому не бере участі. Я запитала, чому його це так турбує, адже я знаю, що він зробив би те саме для наших синів, але він не відповів мені. Чому це його так турбує? Зрештою, він навіть спробував забрати у неї ведмедика, але я йому не дозволила. Тепер він холодний зі мною та Еббі і не знаю, що робити. Чи я мудак в цій ситуації? Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Автор. Він ніколи раніше так себе не поводив, що мене дуже бентежить. Чесно кажучи, його поведінка турбує. Якщо хлопчикам дозволено їздити, чому дівчаткам ні? Якщо він не може дати хорошого пояснення, єдина причина, чому він проти, він хоче, щоб вона відчувала себе виключеною. То чому ж він наполягає на тому, щоб його донька відчувала себе виключеною? Він її ненавидить чи що? Це перший раз, коли він ставиться до неї гірше, ніж до всіх інших дітей. Автор. Він відмовляється пояснювати причину і просто каже, що це неправильно, і не дає подальших пояснень. Я не знаю, чи ненавидить він її, але тепер я задаюся питанням, чому він так з нею поводиться. Раніше бували випадки, коли він брав хлопчиків в якесь цікаве місце, а Еббі в куди менш цікавіше. Наприклад, брав синів на вихідні в похід, а Еббі в ресторан, щоб загладити провину. Але вона завжди здавалася задоволеною, тому я думала, що у нього все під контролем. Тепер я задаюсь питанням, чи не стоїть вона в нього на другому місці. Його відмова пояснюватися сама по собі є поясненням. Він хоче, щоб вона відчувала себе другим сортом. Ви зазначаєте, що вас теж не запросили, але це вас не турбувало, тому що вам це не подобається. Вас теж зараховують до другого сорту, але за чистим збігом обставин вам це не цікаво. Він пропонує вам щось менш значуще, щоб компенсувати ті випадки, коли вас не запрошували. Мені цікаво, чи він ненавидить свою доньку, чи це в цілому сексизм. Автор. Я ніколи не відчувала, що він, Марк або Ліам ставляться до мене як до другого сорту. Швидше вони ставляться до мене як до одного з чудес світу. Зазвичай, коли він планує поїздки, я перша, кого він запитує, навіть до того, як ми повідомляємо про це дітям. Просто цього разу він наполягав, що це поїздка тільки для хлопчиків. Хто ще був у поїздці з Джошем, Марком і Ліамом? Як діти ладнають між собою? Автор. Наскільки я знаю, вони нікого не запрошували і ні з ким не зустрічалися. Ліам, Марк і Еббі зазвичай ладнають один з одним, і в гіршому випадку між ними типове суперечництво між братами і сестрами, але так погано, як цього разу, ніколи не було.
Не мудак, але я не розумію реакцію вашого чоловіка. Можливо, він збирався провести день з донькою, а тепер відчуває, що не може. Але чому він не сказав вам? І намагався забрати її ведмедика. Це все одно, що сказати «ти нічого не заслуговуєш, тому що у тебе немає пеніса». Не знаю, мені здається, це непросте питання, і в ньому варто розібратися. чотирнадцять років – дуже складний вік. Автор. Я запитала його, чи збирається він кудись з нею піти, перш ніж він поїхав, і він просто сказав «ні». Він здавався засмученим, але я подумала, що він просто зосереджений на зборах, тому не стала наполягати. Автор. Марк і я ходимо разом в ресторан, а Ліам не дуже любить їх. Тому, коли ми залишаємося вдвох, ми влаштовуємо вечори з макаронами і сиром. Я намагаюся проводити час з кожним з них окремо. Я воджу Марка в ігрові зали, а Ліама в музеї, які він хоче відвідати. Чесно кажучи, я приділяю увагу не тільки Еббі. На мою думку, схоже на те, що він намагається покарати її за щось. Покарання не спрацювало, тому що ви дозволили їй повеселитися. Так я розумію його вчинки. Це мало бути покаранням. Але, ймовірно, він соромився цього, тому що це виглядало не як покарання, а як мало бути. Не мудак, чи правильна моя теорія, чи ні, можливо, він просто сексист. Автор. Я не маю поняття, за що її покарали. Вона хороша дівчинка і дуже поважає свого батька. Вона не хотіла б його розчаровувати. У вашого чоловіка є сестра, якій приділяли більше уваги, ніж йому? Автор. Ні, він був єдиною дитиною. Чи в порядку психічне здоров'я її чоловіка? Автор. Наскільки я знаю, так. Якщо він не приховує це від мене, я не думаю, що з його психічним здоров'ям щось не так. Чи є ймовірність, що Джош не вважає Еббі своєю донькою? Автор. Сподіваюсь, він не думає, що Еббі не його донька. Народити трійнят від різних батьків навряд чи можливо. Знаю, що після їх народження він якийсь час жартував. Я майже виграв джекпот, але не вистачає однієї смужки, і я все програв. Одного разу я запитала його, що це означає, і він більше так не говорив. Тепер я думаю, чи не був це сексистський жарт. Ім'я авторки вказано в документі про право власності на будинок. Чи може вона вигнати Джоша? Автор. Він успадкував його від своєї бабусі до того, як ми одружилися або почали жити разом. Тому я не була вказана в документі. Напевно, я просто ніколи про це не замислювалась. От мені теж здається, що чоловік авторки образився на меншу дитину. Або щось вона сказала, або зробила, що йому не сподобалось. І просто приховує і не хоче розкривати всім на те, що він образився. Бо, типу, як чоловіки можуть ображатися і тому подібне оце ставлення. Як ви думаєте, чому він так до неї відноситься? Напишіть в коментарях, а ми переходимо до оновлення. одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через три місяці. Минуло вже достатньо часу з моменту мого першого допису, і я вирішила, що настав час його оновити.
По-перше, я хочу пояснити деякі моменти. Чоловіча поїздка тривала не один день, а з п'ятниці по вівторок. Я бачила, як кілька людей писали, що це була одноденна поїздка, тому хотіла пояснити цей момент. Питання, яке задають всі, чому я захищала Джоша? Хотілося б мені знайти кращу відповідь, ніж просто заперечення. Я не хотіла думати, що Джош жахлива людина, тому що в той час я дійсно його кохала. Зараз я його не кохаю, але тоді я боялася визнати, що він погана людина. Оновлення номер два. Я забрала дітей, і ми поїхали до моєї сестри. Марк і Ліам протестували, але я сказала їм, що вирішувати не їм. Я сказала Джошу, що ми їдемо на деякий час, і він буквально відповів: «Добре, якщо я можу залишити хлопчиків з собою». Ми посварилися через це, і ситуація загострилась до такої міри, що довелося втрутитись поліції. Він не вдавався до фізичного насильства, але був агресивний до всіх нас. Їм довелося його заспокоювати. Думаю, саме в цей момент я зрозуміла, що більше не можу так жити, і вирішила, що між нами все скінчено. За допомогою його сім'ї змогла змусити його піти на сімейну терапію. Вони були вражені його поведінкою і теж не розуміли, що відбувається. Хотілося сказати вам, що ми прийшли до якогось важливого відкриття і нарешті все зрозуміли. Але, на жаль, цього не сталося. Терапевт попросив Еббі висловитись, і вона прямо запитала Джоша, чому він не дозволив їй поїхати в поїздку і чому він засмутився, що вона провела день зі мною. Він відмовився говорити і просто пішов із сеансу. Він заблокував і мене, і доньку. І останнє, що я чула від нього, було його повідомлення Ліаму з проханням передати мені, що він розраховує на опіку над двома хлопчиками, не над Еббі, якщо ми розлучимось. Я досі не розумію, що з ним відбувається, і його сім'я теж. Я також поговорила з усіма дітьми окремо. Еббі сказала, що між ними нічого не було, і що вона не розуміє, чому він її ненавидить. Ліам і Марк сказали, що він сказав їм, що вони повинні залишити Еббі вдома, тому що це поїздка батька і синів, і наполягав, що поїздка буде мати певну динаміку, яку Еббі зіпсує. Він переконав їх, що вони не хочуть, щоб вона їхала з ними, і вони погодилися, бо він сказав, що скасує поїздку, якщо вона поїде. Щодо того, що сталося під час поїздки, вони просто сказали, що майже весь час каталися на атракціонах, і найгірше, що сталося, у них не було сонцезахисного крему. На даний момент ми все ще живемо з моєю сестрою. Марк і Ліам, як і раніше, ділять кімнату, і звикли до цього. Еббі все ще вражена ситуацією, і іноді я помічаю, як вона звинувачує себе у всьому цьому, але я намагаюсь нагадати їй, що це не її вина. Всі троє зараз знаходяться в списку очікування на індивідуальну терапію, і я теж подумаю про неї, але поки що зосереджена на них. Я шукаю варіанти житла, і хоча я дуже хотіла б залишити наш будинок, не знаю, чи зможу я це зробити, і шукаю інші будинки або квартири, про всяк випадок. Я сподіваюся, що процес розлучення пройде гладко, але знаю, що Джош буде затягувати його якомога довше. Я стежу за листуванням Марка і Ліама на випадок, якщо Джош щось напише або спробує налаштувати їх проти мене, або Еббі. Він, як і раніше, не розмовляє ні з Еббі, ні зі мною, що мене поки влаштовує.
Я знаю, що Еббі сумує за батьком, але думаю, що навіть вона розуміє, що без нього їй краще. На даний момент це в основному все. Я не впевнена, чи це кінець, чи мені ще доведеться багато пережити у зв'язку з розлученням. У будь-якому випадку, я думаю, що у мене і моїх дітей все буде добре. Дякую всім коментаторам за поради та допомогу в знятті рожевих окулярів. Мені страшно подумати, що було, якби я ніколи не прийшла сюди і залишилася з Джошем. Коментарі. Як у цій ситуації почуваються хлопчики? Вони вважають свого батька нерозумним чи співчувають йому. Вони підтримують Еббі. Мені шкода всіх, крім вашого чоловіка. Автор. Я не зовсім впевнена, як вони ставляться до батька. Я кілька разів намагалась поговорити з ними про це, але обидва сказали, що не хочуть про це розмовляти. Еббі майже перестала спілкуватися з ними, що, на думку сімейного психотерапевта, може бути пов'язано з почуттям провини. Вони не уникають один одного повністю, але Еббі тепер набагато більше тримається осторонь. А тепер, коли вона повернулася до школи, проводить більше часу дня, виконуючи додаткову роботу і займаючись навчанням. І я думаю, що Марк і Ліам просто перестали намагатися змусити її проводити час з ними. Ми працюємо над цим у сімейній терапії, але я боюся, що хлопчики підсвідомо звинувачують її у всьому, і тому погодилися з тим, що вона з ними не розмовляє. Я думаю, вам потрібно бути готовими оплатити кілька клопотань і слухань, щоб суд призначив психіатричну експертизу вашого чоловіка, а потім психіатр повинен з'ясувати, чому він ненавидить свою доньку і чи здатний він виховати дітей. Якщо він відмовиться співпрацювати, у вас буде хороший шанс отримати більшу частину опіки. Вам слід обговорити стратегію з вашим адвокатом, але я б порадила спочатку домогтися повної опіки над усіма трьома дітьми, а потім погодитись на спільну опіку, але насправді у вас буде основна опіка, а він зможе відвідувати дітей лише під наглядом протягом першого року або близько того. З мозком вашого чоловіка щось не так з медичної точки зору. Автор. Я безумовно буду домагатися повної опіки або, принаймні, не більше, ніж контрольованих відвідувань з боку чоловіка. Психологічна оцінка буде гарною ідеєю. Я поговорю про це зі своїм адвокатом. З огляду на те, що його власна сім'я не згодна з його поведінкою і не знає, що з ним відбувається, а також з огляду на інцидент на сімейній терапії як доказ, я сподіваюся, цього буде достатньо, щоб отримати психологічну оцінку або, принаймні, довести, що він не підходить для того, щоб залишатися з ними наодинці. Чи можливо, що він якимось чином вважає, що Еббі не його донька? Дуже дивна поведінка, або це, або він думав, що у нього буде троє хлопчиків, і розчарувався. Автор. Я схиляюсь до останнього, але мені здається, що справа не тільки в цьому, виходячи з того, що його власна сім'я не знає, чому він так поводиться, і він відмовляється сказати, чому саме він її не любить. Можливо, вам варто перевірити онлайн-активність хлопчиків і оцінити їхнє ставлення до певних речей, таких як жінки, фемінізм, геї тощо. Тому що схоже, що ваш чоловік насправді затяжний женоненависник, який цінує тільки чоловіків. Він не може контролювати те, що прищеплюється вашим дітям, але ви можете принаймні спробувати втрутитися в цю ситуацію і постаратися переконатися, що вони не стають радикалами. Автор.
З тих пір я уважно стежу за їхньою онлайн-активністю. Поки що я не бачила нічого підозрілого, але я дуже обережна. Перевіряю і Еббі, оскільки не виключено, що вона може опинитися в якихось поганих онлайн-просторах. Діти ж трійнята, автор. Так, вони трійнята. Я не думаю або принаймні не хочу вірити, що він настільки дурний, щоб повірити, що вона не його донька. Джош так поводиться з Еббі з самого її народження або раннього дитинства. Автор. Не в такій крайній мірі, як зараз. Найгірше, що я можу пригадати, коли вона була немовлям, це те, що він жартував, що народження всіх трьох наших дітей було невдалим джекпотом через Еббі. Однак він пожартував про це тільки один раз і в основному поводився з нею нормально. Уф, на місці авторки я б взагалі не дозволяла йому спілкуватися з дітьми, зробила, щоб у мене була максимальна опіка і взагалі не дозволяла їм бачитись або бачитись під конкретним наглядом, щоб він не міг з ними спілкуватися без її присутності. Тому що ось таким своїм впливом він налаштує навіть цих двох хлопчиків проти матері та сестри, і в подальшому, можливо, набагато гірша ситуація, ніж є зараз. Дуже правильно, що вона від нього пішла, але мені здається, що він таким був завжди, просто вона не звертала на це уваги. Особливо після народження малої, як він відреагував, що ой, мені двічі повезло, а з третьою полоскою була помилка в сенсі. Ще тоді потрібно було звернути увагу на такі висловлювання, і мені здається, всі ці чотирнадцять років якісь були ще додаткові моменти, просто авторка ніколи сильно на них не зациклювалась і не звертала уваги. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх і підписатися, далі буде ще цікавіше.